Зиновій, ви очолюєте Судово-Вишнянську міську раду з дві тисячі двадцятого року.
Так.
Що вас спонукало висунути свою кандидатуру, бо я знаю, що ви самовисуванець, на посаду голови цієї територіальної громади?
М. Ну, ви знаєте, я планував стати міським головою ще в дві тисячі десятому році. Я якраз повернувся з міста Києва, працював в юридичній компанії. Ну і хотілося якихось змін для рідного міста, молодий, активний, тридцять років. Ну, відповідно, я почав балотуватися і паралельно пішов і в депутати, і на міського голову. Вперше в десятому році мені не вистачило сто голосів. На другі вибори мені знову сто п'ятдесят голосів бракнуло. Тоді протягом трьох каденцій мені стало зрозуміло, ну, будучи депутатом, я не можу впливати на процеси, які би відбувалися на тому, щоб покращувати долю чи саме становище в громаді чи в місті. І вже втретє балотувався, хоча всі мене відмовляли, що дружина, що мати. Але маю такий принцип, що деколи не дослуховуюся думок і вперто йду допереду. Вдалося.
ДОСЬЄ.